Дуже дякую. Ми вже переходимо до інших категорій. Щас, хвилиночку, я вам надам слово, але хотілося б іще раз підчеркнути, що проблеми, які є пов'язані з затриманням дитини, вони, звичайно, більш гострі, але вони такі самі, які в нас склалися із затриманням дорослої особи. Неповідомлення рідних. Це, одно, це сама головна причина, хоча передбачено і кодексом, і Конституцією, але це не виконується. Невчасне повідомлення координаційних центрів, дитина залишається без захисту, але держава неповнолітнім особам в даному випадку гарантує такий захист. Недосконале тлумачення її прав. Чому тлумачення? Тому що тут недостатньо, як дорослому, надати під розписку пам'ятку про права. Дитина прочитає, але вона їх не зрозуміє. І будучи в такому стані психологічному, не розуміючи, що з нею відбувається, не дають поспілкуватися з батьками, якісь дяді, які дуже злі. І тут наші доповідачі говорили про те, що законом передбачено, щоб з дітьми в даному випадку працювали спеціально уповноважені слідчі. Ну, таких спеціально уповноважених слідчих може і є, але крім постанови про призначення уповноваженого слідчого, ніяких більше доказів, що цей слідчий уповноважений, немає. І ніяких доказів інформації, що він проходив е, якесь особливе навчання, теж немає. Що він має якісь особливі навики з надання е, такої, тому що він теж повинен надавати правову допомогу. Слідчі, прокуратура, вони теж діють в інтересах цієї дитини, а не лише повинні її обвинувачити в вчиненні злочинів. І вони цієї правової допомоги зі своєї сторони не надають. Навпаки, дитина постійно в стресовому стані, недопуск батьків, порушення прав. Це можна розцінювати як катування, як моральний вплив, по-іншому ніяк неможливо розцінювати. Скільки для дорослого шість годин в такому стресі – це довго, а для дитини шість годин в стресі, коли до неї не прийшов ні адвокат, ні батьки, ні, ніхто. Але її допитують. І дуже цікава практика, коли проводять слідчі не допит, а опитування. А коли проводять опитування, беруть пояснення, ну там взагалі ніхто не потрібен, ні адвокат, ні педагог, ні психолог. Але дитина вже пережила цей стрес, їй розказали, як потім потрібно вести себе на допиті і що потрібно говорити. От. Тому дуже важливо, щоб ця практика змінювалася, адже у нас є закон, є Конституція. Е, щас, хвилиночку, пан Ігор, а потім пан Андрій.
Дуже дякую.